Началась война. Киевская область. Видно аэропорт Гостомель, город Гостомель, Буча. Слышим вертолеты с севера.
Всі побачили вертольоти вже в бік Гостомеля, почалися активні бойові дії. У мене працює більшість жінок, у нас 90% колективу – це жінки, в яких дітки маленькі, які ходять до школи, до садочку. Я написав всім, у нас є група спільна, написав всім керівникам, щоб сьогодні на роботу не виходив ніхто, закривайте амбулаторії і даю право всім евакуюватися із міста ще 24 лютого. Також написав, що фахівці, які бажають лишитися, будь ласка, збираємося тут у нас в поліклініці на Садовій 38. Будемо далі вирішувати, що ми будемо робити. Тому ми зібралися, організували спочатку якусь медичну допомогу, яку ми могли б надавати в ті дні. Ну, да, дивно були такі ситуації, коли вже прилітало прямо в Ірпінь, а хтось ішов закривати лікарняний, да, там хтось ішов, мені треба друга доза від вакцини. Ну, банально люди вмирали, да, ще своєю тоді смертю. Також треба було виписати довідки про смерть. На другий, третій день почалися активні бойові дії. Ви всі пам'ятаєте, коли, в принципі, Гостомель вже взяли, зайшли до Ворзеля і вже активно почали відсікати нас від Бучі. Ми вже лишаємося без пологового будинку, майже в 100-тисячному місті, і лишаємося без практично стаціонарної медичної допомоги. Плюс десь з 24-25 лютого перестала виїздити екстрена медична допомога по виклику 103. Ми облаштувалися в підвальному приміщенні, отут. Отут все наше був типу штаб імпровізований. Спочатку, в перші дні ми спали тут прямо. От у нас у кожного був свій кабінет. Я тут завідуючий господарством у нас, а я тут зайняв кабінет, у мене тут прямо матрас на полу. Ну, а дівчата, хлопці також тут. Хтось в лабораторії спав, прямо у нас такі матраси на полу, ми тут на карематах, була кухня і ми спали. А потім, коли вже почались так більш прильоти, ми зрозуміли, бо тут вікна не зовсім безпечно, ми пішли вглуб. Тут у нас була столова, тут була чоловіча спальня, ну вже поприбирали, тут ми собі поставили кушетки в 4 ряда. Тут практично лишилась та ситуація, яка була, отут, от такий приблизно вигляд мала, да. Тут ми ночували.
Прибрали з лишнім, 20 з лишнім чоловік нас тут.
Наші хлопці відправляються на Бучу. Наразі сталося так, що ми відрізані від нашого шпиталя, треба евакуювати срочно нашого хворого. Ну і нам потрібен спецтранспорт. Їдемо забирати машини екстреної медичної допомоги, щоб нести чергування по місту. Хлопці, вам удачі.
Слава Україні!
Бережіть себе.
Україні!
Діє з військовим шпиталем, який знаходиться у нас в місті Ірпінь, знаходився. І ми домовились так, що тут на місці поліклініки ми робимо стабілізаційний пункт невідкладної медичної допомоги. А якщо буде потреба вже в стаціонарній, в хірургічній, травматологічній допомозі, ми будемо евакуйовувати до них в шпиталь. Ми організовуємо цілодобову невідкладну медичну допомогу. Під цим постом я викладу номер телефона, за яким ви можете завжди зателефонувати і отримати невідкладну медичну допомогу у цілодобовому режимі. До нас прийшли волонтери-водії, які змогли якби транспортуванням займатися. До нас підійшли також лікарі-колеги, медичні сестри. Декілька. Це ті люди, які взагалі не працюють в закладах нашого міста, а працюють там, до прикладу, в Києві. І на той час у нас вже склалася така бригада фахівців. У нас були травматологи, у нас були два акушер-гінеколога, у нас був хірург, анестезіолог, крім мене ще один підійшов. Десь з 28-го почалися вже до нас поступати мінно-вибухові поранення, кульові поранення. Перші почали тероборонівці поступати, а потім понеслося. Да, потім понеслося, і ми почали виїздити до місця бойових зіткнень, забирати, витягувати на собі бойців. Потім пішли цивільні вже. Коли почались активні артилерійні обстріли самого міста.
Все спокійно. Цивільний поранений.
Ну, я вам чесно скажу, мої рідні не знали, що я роблю. Вони знали те, що вони мають знати, що я в безпеці, я в підвалі, в мене все добре. Звісно ж, моє робоче місце – це був автомобіль швидкої медичної допомоги. Я вивозив поранених на військовий шпиталь. В досить екстремальних умовах доводилось їхати, оскільки військовий шпиталь знаходиться в зоні, де проводились активні бойові дії. Тому трошки збоку, трошки спереді, трошки ззаді машину іноді навіть підкидало. Від обстрілу, артилерійського обстрілу, але їхав.
Була ситуація, що ми зустріли по дорозі людину похилого віку, яка захотіла евакуюватись, в нього було поранення. Ми його підібрали, спитали, чи потрібна медична допомога, він сказав так. Враховуючи те, що ми знаходились поблизу шпиталю, ми повернулись, віддали його кваліфікованим працівникам і вже тоді пустими повернулись назад.
Еще надо салфетки, еще надо.
Салфетки, що?
Давай, хорошо, салфеток и...
Так, ну, виїжджали і вночі виїжджали, і з приступами там, бронхіальної астми, все, що хочеш було. Знаєте, були навіть такі телефонні дзвінки. Ми не можемо вийти в аптеку за, я не пам'ятаю, за активованим вугіллям чи ще за чимось таким. Ви не можете нам його привезти.
І я коли їхав, коли мені було страшно, я завжди знав, що не дай Бог зі мною щось станеться, зі мною поряд ті люди, які мене витягнуть з будь-якої ситуації.
Це Дмитрій Валентинович, один із наших лікарів-травматологів. Працювали ми разом, травматологічна служба, він ще з нашими травматологами, хлопцями. Тут шили, ПХО ран. Так що
Так, те, що потрібно було,
надавали всю необхідну медичну допомогу.
надавали необхідну первинну допомогу.
Да, спочатку пробували на другому поверсі, тут в перев'язувальне, але потім зрозуміли і перейшли, да, тягати було
Це дуже важко, да, час. Поранений осколковий, пульовий,
мінно-вибухові поранення.
мінно-вибуховий.
Чому ви не виїхали?
Ну, я лікар.
А то наша санітарочка була з нами в підвалі, жила, там прибирала, у нас допомагала їсти готувати. Да. Зразу два столи тут, один стол там. Отам же Ігор казав, у нас були, типу, в ряд стояли кушетки, койки там. І намагалися працювати між двома стінками. Тоді вже зрозуміли, коли вже вікна повилітали, то працювали між двома стінками. І якраз отам була і оглядова, тут перша оглядова стабілізаційна.
Для того, щоб надавати вже допомогу тут. Тобто там стабілізували пацієнтів і перенаправляли сюди. Тут були навіть пацієнти ті, які з інсультами, інфарктами приходили до нас тут. Да? Тобто тут лікарі, медсестри працювали. Це фактично була, ну, як палата. Це получився як такий стаціонарчик невеликий.
Ми всі були готові до того, що будуть поранені військові, будуть поранені ТРОшники. Да? Ніхто не вірив до кінця, ну і ми самі особисто, що будуть поранені цивільні. Перший ТРОшник, там мінно-вибухова рана, да, з ТРО, військовий з досвідом, все там тримається, розказує, що я там знаю, що в мене шок, я там зараз ми там його все-все спасаємо. Там потім військові тримаються, ну, чоловіки. І тут крики, шум, влітають батьки з цією дитиною. Незрозуміло, що відбувається, да, ця дитина, а там кульове поранення. Ну, дитину вже тоді привезли в стадії клінічної смерті, то дитина не дихала до нас. Ми робили все, що могли на тому етапі, реанімували, спасали, але, на жаль, дитину ми тоді втратили. 8 років відпрацював в реанімації, я бачив дитячу смертність, і в Африці працював, там дуже багато дитячої смертності. Якщо знаєш, там хвороба, і ти готуєшся, що от дитина там хворіє, і вона буде помирати, да, там якось розуміло, що воно йде до логічного якогось завершення. А тут же ж алогічно, дитина тільки що їхала, сміялася в машині, да, тут раз, бух. І тут, ну, це важке було таке. Деморалізувало так, що ну, просто ну, плакали чоловіки навіть, я кажу, як є. Так, от 200-й вокруг больницы, все побито, посечено. Привозили військові 200-х під поліклініку, під'їжджають, кричать, заберіть 200-го, а у нас лишніх рук немає, тому що ми стоїмо, три стола, працюємо. А потім у нас поліклініка тут морга апріорі немає. Ні роддома, ні морга в цьому будівлі ніколи не було. От бачите, це вікно крайнє, там є лестничний марш, і там ми внизу, там був такий найхолодніший куточок в поліклініці на той момент. І почали складати, підписувати їх там, і маркувати якось, і складати прямо туди під ступеньки. Потім, коли уходили, коли у кого родичі були, то ми змогли віддати там з рекомендаціями, де можна поховати. Два тіла заховали на території поліклініки просто. Ну, ось тут.
В цьому місці.
Один там цивільний, це частний сектор, десь там прилетів снаряд, і вони з матір'ю були вдома. Десь 4 березня було, ми тут його спасали, він на ранок 5-го помер.
Жінка-чоловік, вона вагітна на 4-5 місяці, і вони виїздили, і там прилітає, і чоловік на місці гине. Ми його поховали разом з цим 200-м, те, що я розказував, що дом прилетіло, що помер у нас, а її поранено в позвоночник та в голову поранено. Її тут перев'язуємо, стабілізуємо, вона сутки проводить, ми її на ніч переводимо в підвальне приміщення, вона переночовує. І на 5 березня ми її відправляємо до шпиталю військового, там її оперують, вона втрачає дитину. Така от судьба. Накрыла больницу где-то ударной волной. Окна по этажам.
Вон снаряд був. Воронка, да, снаряда.
Машины все практически расхерячены. Ой! Наш шостий поверх. С окнами. Привет. Там 4 березня прилетів перший снаряд на територію саме поліклініки. Один із прильотів вон там був, бачите, там видно, да? Прильот, і пішла вже шрапнель, пішла по вікнам і по фасаду. Ну, щоб розуміли, стекол не осталося, ну, ніде, воно все стояло без вікон.
Якби не Ну це, виходить, сюди прилетіло тільки два з тої сторони і один з тої сторони. Ну, я кажу, що тут повезло, що може, що багатоповерхівки були, бо якби не вони, то більше б сюди поприлітало.
Вибивало всі шибки з цієї сторони будівлі, пропало світло, пропало світло, пропало тепло, тому що зупинилась відразу котельня. Ми прийняли рішення про повну евакуацію. На той період евакуювали всіх наших пацієнтів. Ребята вийшли з Ірпіня. На жаль, наша поліклініка зробила все, що можливо. Вивозимо швидкі, вивозимо медикаменти, забрали личный состав докторов. Едем пока в сторону Белой Церкви. Это был единственный возможный путь для нас.
Ірпінь спасли почти, зараз спасемо Білу Церкву.
Ми евакуювалися через Стоянку, розбитий блокпост. Получається, що наших тільки вибили, а вони ще туди не зайшли. От вони йдуть, перед нами вже стріляні машини, вже якби вже видно, що луплять, і ми їдемо, воно все стріляє, і ми так виходимо на трьох машинах і оп, приїхали в обласну лікарню. От з такими глазами, а там всі сидять в білих халатах, всі пострижені, побриті, всі, ну це ж все Ірпінь, а ось Київ, рядишком. Кажемо, що ж у вас тут, кажу, давайте мішками закладемо вікна, давайте готуватися, кажу, тому що ну там війна.
Вони кажуть: "Андрій, ну, організовується перший гуманітарний конвой, ви поїдете?" Ну, кажу: "Звісно, поїдемо, ну, ми там все знаємо, то все наше", але ми вже знали, що ми будемо їхати через російські блокпости. Друзі, щойно виїхала колона на Ворзель. Стоїть колона на Гостомель, на Бородянку і на Бучу. Формуємося. Сподіваємося, що зараз до Ворзеля колона дійде спокійно, да, і будемо рухатися. Тому всім удачі сьогоднішньому дню. Ми заїжджаємо, там стоять русські солдати, каже, опускай стекло, ми опускаємо, він говорить, до 5 часов вечора не вернетесь, типу, можете навіть не їхати сюди, типу, ми вас не випустимо. Процедурний процес настільки затягнув, що ми тільки в 2 години заїжджаємо. А там уже дорога, там бетер стоїть підбитий, там десь танчики, це тако, треба це все об'їжджати, там десь, ну, десь треба в осколках все. Туди запустили нормально, назад устроїли повний досмотр і з усіма там чоловіків почали роздівати по пояс, там перевіряти, чи там тебе немає там татуювання, чи немає від вистрілів ніяких синяків там і так далі. Це все, що є таке із ідентифікації, плюс паспорт. І оказується, вони забирають гроші, забирають всі смартфони, при тобі виймають карту об землю або там ноутбуки прошивають, там хто людей, кого людей вивозили, ноутбуки забрали, там прошили з калаша там зразу. Ну що, друзі, завершилась наша поїздочка у місто Ірпінь. Поки пробиралися через блокпости російські, поки нас досматрювали і так далі, пробили своє колесо на нашій швидкій. Потім ми день через день почали ходити в цих гуманітарних конвоях, то, ну, по факту лишилось нас четверо вже тоді. І от ми в цих двох машинах їздили то на Ворзель, то в Ірпінь, то на Бучу. Їздили до нашої лікарні, завозили медикаменти, потім забирали вже в кінці колег поранених, ну, евакуйовували нашу лікарню з Бучі. Живемо, згадуємо, вивчаємо помилки, що правильно робили, що неправильно робили, де були дурнями дійсно, що, можливо, знаєте, там ризик був неоправданий, що не треба було так робити, а де, можливо, десь не хватило хоробрості.